Вітаю, друзі! Одеська зіронька Світлана Базаренко дала інтерв'ю Славі Дьоміну, відома блогерка з Привозу. І от впродовж доби відео набрало значну кількість переглядів, це завдячуючи харизматичній співбесідниці. І вдало було обране місце зустрічі, це тераса торгового центру «Острів», з якого виднівся сам Привоз як колоритний персонаж, один із символів міста. Були кадри із самого робочого місця Світлани. Ну, не обійшлося, звісно, і без перформансів, без постановок. Ну, але то таке. Я не про це. У мене більше запитань саме до Слави, але те пізніше трішечки. Зараз декілька слів про Світлану. Я прочитала коментарі під відео, вони абсолютно різні, але переважно позитивні. Дуже багато симпатиків у Світлани і, признаюсь, зізнаюсь, що мені теж імпонує її бадьорий настрій, її балакучість і взагалі сам образ, дуже яскравий образ. І якщо розглядати його в архетипічній площині, то це архетип Солохи. Сильна, незалежна, яскрава, тримає баланс між логікою і інтуїцією. Їй начебто відомо те, що від інших приховано, тобто немовби в неї є якісь ключі від різних світів. От давайте пригадаємо гоголівську Солоху. Тут вона з чортом, тут вона з дяком комунікує, кругом вона своя. І це про що? І це про психологічну гнучкість, про вміння будь-яку неприємну ситуацію перетворити в ресурс. І це все про Світлану. Вона розказує про своє життя, про своє дитинство в цьому інтерв'ю, яке вона давала Славі Дьоміну, Віті Дьоміну. І от в коментарях її неодноразово, неодноразово називають простою людину, людиною. І як на мене, що проста людина, от оцей епітет, це не про Світлану. Тому що хто така проста людина? Це та, що живе просто, пливе за течією, яка нічого не вирішує і є жертвою обставин. А Світлана ще з дитинства усвідомила, що вона не хоче жити так, як, наприклад, жила її мама. Вона хоче для себе і для своїх близьких іншого життя, і про це вона заявляє. До того ж, вона постійно ускладнюється. Вона розповідає про те, що вступила на факультет журналістики. Тобто це про ускладнення, чи буде вона працювати за фахом, чи не буде, чи закінчить вона вуз, чи не закінчить. Це вже інше, це вже її справа. Але сам факт, що вона не стоїть на місці, що вона постійно щось старається вдосконалити, змінити, ну, ну це, це непогано, це не про просту людину.
І, до речі, вона себе жодного разу не назвала простою людиною. Цим епітетом часто прикриваються ті, хто не хочуть брати на себе відповідальність за якісь свої дії, за свої невдачі. От невдачі часто списують на обставини, це саме про простих людей. А ми живемо в такий час, коли кожен може про себе заявити через соцмережі, кожен може заробити, якщо має на те бажання, якщо не лінується. Просто не всім це треба, комусь імпонує, наприклад, тихе, скромне життя, без всілякої там пихатості там, чи без якоїсь розкоші, і це, це теж добре. А комусь навпаки, як от Світлані, треба публічність, публічність, треба там гламур, впізнаваність. І от за своїм психотипом, якщо розглядати в площині психотипів, то Світлана саме істероїд. Та, ми всі різні. І, і це чудово. Що означає істероїд? Така яскрава особистість, яка постійно грає. І от Світлана настільки органічна в своїй грі, їй потрібна публіка. Вона розчиняється в своїй грі, тому їй саме вірять. От для повноцінного внутрішнього комфорту їй потрібна гра. І вона грає кращу версію себе. Тобто вона не мавпує, вона не грає когось, вона грає кращу версію себе. І причому робить це так от досить автентично. Тому саме, як я вже говорила, їй люди вірять. Ось, і вона свою оцю природність демонструє через те, що вона розмовляє так, як розмовляла в дитинстві, нічого тут поганого немає, вона розмовляє суржом, вона навіть це культивує. Тобто немає оцього такого фльору, огидного фльору э, малороса. Вот это вот говори по-русски, а то подумають, що ти там із села. Да, оцього в ній немає. В неї звичайний сурж. І, до речі, суржика не треба соромитись. Соромно бути, як я вже говорила, оцим рабом-малоросом. І, до речі, там Слава Дьомін питає її, а, на які, на якій мові ти розмовляла, російською чи українською? Вона каже, так, я розмовляла українською. І от я думаю, для чого він це питає? Ну, він же вивчив її біографію до того, як він вийшов з нею, да, в відкритий діалог. Він знає, що вона з Миколаївської області, з села, ну, в селах зазвичай розмовляють в Миколаївській області українською мовою. Так само, як в переважній більшості сіл Одеської області. Що він хотів цим питанням з'ясувати чи підкреслити, я так і не зрозуміла. І, до речі, деякі запитання Слави носили дуже примітивний характер і навіть мали фльор токсичності. Ну, от, наприклад, а чи любила вас мама? Ну, от чомусь мені це питання нагадало такі дебільні питання, коли в дитинки питають, а кого ти більше любиш, маму чи татка? Да? Ну, таке якесь безглузде питання. Ну, звісно, ну, кого ж не любить мама? Просто нам не завжди, нам іноді здається, що нас люблять не так, як нам того хотілося би. Але просто так, а чи любила вас, вас мама? Ну, таке питання трішечки як травматичне. Або ж таке питання, а чи розчиняєтесь ви в чоловікові? І от таке враження, що Слава начитався статей з популярної психології, ну і Світлана відповідає, що так, що вона розчиняється, і пояснює навіть чому, на що Слава демонструє свою обізнаність з терен психології, що от розчинятися не можна, тому що це там про прив'язаність. І от цим словесним перформансом Дьомін хоче підкреслити свою вищість. От віяло таким от снобізмом. І його питання більше мені нагадували якісь от ярлики. От, а сама бесіда між ними ліквідацію начебто Світланиної неграмотності. Ну, або таке ще питання, а як важко, то хотілося б накатити, тобто в значенні випити. І от я подумала, чому Слава вживає саме такий сленг? От чому він собі дозволяє таке? Або ви соромитесь свого віку. І я тако подумала, чого б це раптом вона могла б соромитись свого віку, якщо вона там робить якусь там собі, да, щось там пластику, чи що вона там робить, чи ботокс колить. Ну, я не думаю, що це через те, що вона соромиться віку. Так вона собі вирішила, ну, це її, її право. Або вас парить цифра п'ятдесят, тобто це питання фільтр, коли от е, ідуть в діалозі, там, в інтерв'ю якісь подібні питання, просто вони сформовані по-іншому, це питання фільтр, тому що якщо перше питання, наприклад, е, е, інтерв'юйований відповів якось однозначно, да, то далі він може змінити свою думку і відповісти геть по-іншому. Такі питання фільтри Слава теж ставив. Ось, то Що значить парить цифра п'ятдесят? І от хочеться запитати в Слави, де ти набрався такої вульгарності? Чому саме парить? Або коли ви останній час ображались на Бога? І якщо ви помітили, хто дивився це інтерв'ю, що його запитання звучать часто як твердження, і він уже начебто навіює інтерв'юерці, що вона має чомусь ображатись на Бога і соромитись свого віку. Його наративи просякнуті газлайтингом. Далі такі примітивні питання, як «А Бог добрий?» І тут він мені нагадав адепта тоталітарної секти. До речі, ці адепти часто ставлять такі запитання і газлайтять теж. І я от пригадую якось епізод, я йшла, це було дуже давно в Одесі, по вулиці Корольова, і до мене підходить один із представників Святого Братства і почав ставити мені такі от запитання: а чи грішна я, а чи добрий Бог, і що мені треба каятись. І от славені трансакції були дуже подібними. Ну, ще таке екзистенційне питання він ставить Світлані: а Бог це що? Ну, це дійсно класне запитання. І тут треба було їй дати простір для роздумів. І хай би Світлана сама відповіла так, як вона це відчуває. Але Дьомін чомусь почав примітизувати. Ну, Бог це що? Це ікона, це церква, чи це світ? Тобто якісь варіанти їй почав закидати, хоча, мені здається, Світлана могла б сама відповісти. Досить цікаво, і дійсно вона б розкрилась тоді так, як вона могла б розкритися в цьому інтерв'ю. Хоча вона і так розкрилась непогано, вона не була в слабкій позиції тут. От. І от такий прийом, коли вам прагнуть щось розжувати, як це робив Дьомін, то це про свідоме чи неусвідоме, неусвідомлене таке от знецінення. От можна відразу згадати там, ну, скажімо, ну не згадати, можна відразу там не згадати столицю Фінляндії, як він ставить запитання, там, чи можна не згадати е, там автора першої конституції, і навіть можна багато чого не знати. Ну, але таке питання екзистенції, як що для тебе Бог, це, на це може відповісти будь-яка людина, і навіть дитина, вона відповість це по-своєму і дасть свою цю індивідуальну візію. Ну, але незважаючи на таку зверхню поведінку Дьоміна, Світлана трималася все-таки гідно, і жодному разу, жодного разу не вдалося йому її покласти в слабку позицію. Ну, а все тому, що в Світлани чітка ідентичність, вона знає, хто вона і для чого вона, вона знає, куди вона йде, вона чітко має мету. І, до речі, це інтерв'ю, навіть якщо вона і замовила його сама, це теж досить непогано, це теж про певне ускладнення, це розширення своєї бульбашки, це все-таки позиціонування себе, ну, скажімо, в, в ролі інтерв'юйованої відомого, скажімо так, журналіста, інтерв'юера. І от, коли я подивилась це інтерв'ю, в мене такий був не дуже приємний присмак. І от я подумала, нас протягом багатьох років вчили зневажати, примітизувати і знецінювати все, що стосується української культури. І, зокрема, культури села. І ця окрема бесіда, що відбулась між Дьоміним і Базаренко, саме підсвітила цю зневагу. Але ж у мене є сподівання, що з часом це снобське ставлення піде в небуття, бо я оптимістка. Якщо було цікаво, вподобайка і підписка. І до зустрічі!